Добрий вечір. Ви дивитеся «Тренди». В студії «Еспресо ТВ» Марія Гурська. Цілу ніч уся країна з жахом дивилася кадри кривавих розгонів мирних демонстрацій одразу в чотирьох містах нашої країни – Сумах, Дніпропетровську, Черкасах та Запоріжжі. Події нагадували гостросюжетний трилер або фільм жахів, але замість Кім Бесінгер чи Сільвестра Сталлоне палкою по голові отримували цілком реальні наші з вами співгромадяни від цілком реальних злодіїв. Та на відміну від кіногероїв їх ніхто не захистив. Міліція йшла слідом і затримувала не кривдників, а побитих людей, які вийшли, щоб захистити своє право та бажання жити в демократичній вільній країні. Про цей дивний симбіоз криміналу і правоохоронців, який вкотре шокував громадськість, будемо говорити сьогодні з нашими експертами, гостями в студії Мариною Остапенко, екс-речницею ес бе у. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А також Сергієм Влащенко, політичним аналітиком. Добрий вечір. Тема програми у нас все ж таки дуже кіношна – «Тітушки. Гвардія Януковича». Давайте поговоримо трошки про те, як ви особисто, як громадяни, сприйняли все те, що відбулося сьогодні вночі. Марино.
Ну, давайте я почну. Е, чесно кажучи, для мене з одного боку було досить <clears throat> дивним побачити, що постали саме е, східні, пів- південно-східні області, такі як Запоріжжя і як Дніпропетровськ, які завжди дуже довго були прихильниками пана Януковича, були прихильниками влади, і роз, розворушити е, цих людей на щось інше, ну, мені здавалося, це для того потрібен дуже великий час, принаймні. Але або як треба було дістати вже і ці області, що повстали вже і вони. І я пишаюся цими людьми насправді, тому що вони були заздалегідь обречені, російською мовою це називається, на такий сценарій. Тому що там дійсно їхніх прихильників, прихильників Майдану в Запоріжжі не так багато, як в Києві або на Західній Україні. І вони свідомо йшли на такі речі, і вони гідні поваги хоча б тим, щоб вони насмілилися кинути цей виклик цій владі, яку вони так довго підтримували.
Ну, а особисто ви взагалі як дивилися на ці кадри? Тому що <clears throat> насправді дійсно важко повірити, що все це відбувається насправді у нас в країні.
Ну, знаєте, мені було ще важче дивитися, тому що я саме народилася в Запоріжжі, там школу закінчувала і шістнадцять років прожила там. І серед тих, кого затримали, могли були мої однокласники, з якими ми вчилися, і ходили до школи або спілкувалися.
Тобто абсолютно можливо, що там були ті ваші друзі.
Це дійсно жах. Я півночі сиділа за, в, в, в Фейсбуці, пересилали <clears throat> один одному якісь повідомлення про те, що там не їдьте в п'яту лікарню, або там не ходіть на ту вулицю, бо там затримують або ловлять, ну дійсно переживаєш.
Не можна викликати було таксі.
Не можна таксі, для мене це взагалі було дивом, тому що київські таксисти, якщо ви пам'ятаєте події в Києві, нам навпаки безкоштовно їхали на Майдан і вивозили і поранених, і просто людей, і підвозили на Майдан безкоштовно. Запорізькі таксисти чомусь пішли зовсім іншим шляхом. А, шкода було дивитися на тих хлопців, але ще раз кажу, що я просто пишаюся їхнім героїзмом. Знаєте, Запоріжжя все ж таки козацький, козацький край, незважаючи на те, що пройшло багато часу і вже там живуть не, не <clears throat> потомки казаків, а діти людей, які були перевезені свого часу із колоній, із зон, із всього Великого Радянського Союзу. В Запоріжжі взагалі україномовних майже немає, тому що це, ну, там, там люди зі всього Радянського Союзу були зібрані, робітники, селяни. Але те, що вони наважилися це зробити і повстати нарешті, я думаю, що це переломний момент справді у ситуації взагалі, яка відбувається в нашій країні.
Сергію, що ви скажете? Як ви сприйняли е, події сьогоднішньої ночі?
Як громадянин?
Так.
Ну, звичайно, мені як людині, як громадянину було а, одночасно. Це викликало а, такі, знаєте, почуття а, з різних полюсів. Ну, по-перше, звичайно, мені було моторошно дивитися, як а, одні українці вбивають інших українців. Це, звичайно, до цього не можна звикну, звикнути і а, з цим не можна змиритися. Реально. І е, мені хотілося б, аби за це е, з часом е, хтось відповів. Тобто відповіли люди, які у цьому винні. Це перш за все.
А як політичний аналітик?
А, як політичний аналітик, а, а, я з цинізмом а, маю констатувати, що а, події логічні. На жаль, а, тобто країна поступово а, скочувалась, суспільство, влада у прірву повстання. Це було реально логічно, тому що в країні двадцять років існувала система, тоталітарна система, закрита система, де влада нав'язувала силовий сценарій постійно і ніколи не йшла на діалог з суспільством, на будь-які поступки суспільству. А така система, вона спричинила народний бунт. Це якщо коротко.
Ну, а от чому, на вашу думку, Були розігнані майдани саме в східних областях. Це випадковість чи це послідовний сценарій? Ось це найбільше дивує, що на цій мапі, яка зараз дуже розходиться в інтернеті, з'явилися чорні області, тобто області, де Майдан був штурмований.
Угу.
І вони от саме по правий бік цієї мапи.
Ну, а такий жорстокий сценарій розгону маніфестантів саме у там східних областях, він знову ж таки закономірний. Адже в східних областях взагалі не звикли до протесту. І він постійно задавлювався, ну, дуже жорстоко усі ці двадцять років. Просто на початку дев'яностих це робили бандити, вони просто от кидали незгодних у, у шахти. Зараз це робити потай не можна, це роблять на камеру.
Ну от все ж таки, на вашу думку, це рішення місцевої влади чи це узгоджене рішення з керівництвом країни?
Розігнати Майдан?
Так.
Я впевнена, що <clears throat> місцева влада сьогодні нічого не, не діє, не діє самостійно. Це абсолютно узгоджені рішення, але я думаю, що і місцеві керівники силових органів, вони, знаєте, прагнуть вислужитися перед своїм керівництвом, показати, які вони здібні, які вони міцні, які вони круті хлопці. Це взагалі силовики – це специфічна така культура, яка в нашій країні сформувалася, на жаль, за ці двадцять років. Тут <clears throat> треба говорити не тільки з політологами, але підключати психологів, чесно кажучи, тому що це і, і правників, звичайно, бо це вже перейшло всі можливі рамки. Стільки поліцейських, ну, маю на увазі правоохоронців, так званих в лапках, скільки є в нашій країні, немає в жодній країні, мені здається, світу, демократичній принаймні, це занадто. І те, що вони мають свою таку без, безкарність отримали, це теж якраз і є одним з факторів того, чого, що, що зараз відбувається і чому така жорстокість з боку правоохоронців ми зараз спостерігаємо. А щодо Сходу, я абсолютно згодна з паном Сергієм, це специфічний взагалі регіон, взагалі східний. Я не розумію, чому там не те, що там протести подавлялися занадто жорстоко, ні, не було протестів взагалі в тих областях, але люди, виховання людей все ж таки це є важлив, одним з важливих факторів. Якщо, наприклад, на Заході люди шанували церкву, поважали себе, їх вчили, знаєте, та культура, яка передавалася від батьків і дідів, вона ще збереглася, то на Сході це був такий, знаєте, котел, де перемілювалися і переплавлялися, як я вже казала раніше, люди з різних куточків Радянського Союзу, бо на шахти там дуже мало людей в тому самому Донецькій області, де є люди, батьки яких чи діди яких були в тій місцевості, народилися. Ні. Це було перес-, постійне таке переселення, перетасування. А коли людина не має батьківщини, немає корінь, немає, ну, таке виховання, а, яке передається, то ми тоді бачимо зовсім інший тип людини, на жаль.
Про це